Можуть любити життя. От, наприклад, я була в Чехії, я була в Німеччині, я була м, от в Чехії, Німеччині я в основному була тільки. Ем, дуже короткі періоди. В, в Германії взагалі два рази була, один раз по роботі, але я була прям не в місті десь, я була по роботі прям, ну, десь от в селі. От. І виходить так, що в Німеччині важко, а, мені здається, от по менталітету трошки, по оцим документальним моментам, вообще, ну, типу, от, та в принципі темперамент ем, німців, він може бути в сторону, як сказати, кожну копійку порахувати, там щось ти комусь можеш бути винен. У них немає, типу, такого, що ти е, щось там, знаєте, прийшов в рестик, забашляв вопросы, ти не їбеш собі голову. Просто дуже багато всяких от цих моментів я надивилась в інтернетах, як вони що реагують, я не знаю. Но чого б я точно не хотіла, це жити е, в тій частині е, Європи, тому що там от щось приблизне. Звісно, там відрізняються вулиці, міста, вайб і так далі, але для мене це, типа, ну, трошечки схоже. Іспанія це взагалі, коли, блядь, приїхала, я вам відповідаю, от знаєте, реклама типа Мальдів або цього Баунті, там, де на фоні ці, блядь, пальми, я вам відповідаю, коли вживу це побачила, я нахуй вообще, от моє перше враження, що я, типа, що я десь на іншій країні частину світа. Тому що, ну, такого типу вайбу я ніколи для себе не зустрічала. А, і я повинна була переїжджати не в Іспанію в першу чергу, а до цього я взагалі думала в Бельгію. Але просто, ну, спочатку Іспанія, потім Бельгія, потім все-таки Іспанія. Тому що Бельгія там три мови, там холодно, там, коротше, ну, ні, нічим не відрізняється. От. І я така подумала з Вадимом, що ми краще в Іспанію поїдемо. Плюс про це сім'я сказала, що краще Іспанія. От, тому в Іспанії дуже вайбово.